Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 11 жовтня, Київ, Дарницький ринок. Друзі, прогуляюся по ринку і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Макітра 100 гривень. Будь ласка, каструля 300, 280, менше 250. Котик. Висота хвостика 10 см. Глина. Ціна 400 гривень. Не часто зустрічається такий набір столовий. Будь ласка, супниця. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. 4 тарілки для перших страв, 2 блюда. Одне з ручками, 3 спецовника, салатник, 6 тарілок підставних і 6 тарілок для других страв. Друзі, є невеликі сліди користування. Ціна за такий набір 1300 гривень. Глечик Кобальт.
Это мне принесла женщина, которая работал муж у нее в Сталине еще да.
Ціна 400 гривень. 6 скляночок. Орієнтовний об'єм 80 мл. Ціна за 6 також 400. 200-грамовий стакан, склянка. Ціна за одиницю 100 гривень.
Молдавия.
Скринька. Зображення Болгарія. Скільки коштує? 50. Ведмедик. Європа 70 гривень. Ваза, метал. Здається, Індія.
Латунь подписная.
Латунь, так? Ага. 600, так?
Резная, подписная.
Ага. 600, так?
Да. С торгом.
Ага, 600 з торгом. А цю ви сказали скільки? 70?
Да.
70. Ручний розпис, друзі. Також метал.
Алюминий.
Ага, алюміній дуже легенько. Підкажіть, будь ласка, така прикраса скільки коштує?
Брошечка 40 гривен.
Да. 40.
Это посеребрение.
Ага. Яка ціна?
Посеребрение по 50 гривен.
50. А це що за метал?
Где?
Образок.
Часы?
Ні, образок, образок.
А, алюминий.
Алюміній. Скільки коштує?
30 гривен сет.
30. А ікона в яку ціну?
250.
250. Скляночка. На ніжці. Ціна 300 гривень.
Їх п'ять оці, вони ж такі, вони без кришок.
Ага, горщики для запікання, але без кришок. Здається, Константинівка виробництво. 30 гривень за одиницю. Наявності 4.
Надо бы закрутить кончики.
Молочник. Європа.
Вот она.
80.
Будет раньше
А скільки глечик коштує?
Ну, так я же знаю.
А глечик?
70 гривень.
70 гривень.
Ну, пока горячая вертится.
Ложки, виделки.
Нічого видатного, синок.
Ляльки. Говорить, що нам потрібно бути гарними. Згоден з нею. Ціна 400 гривень. Дуже гарно. Така лялечка 300. Так. Ручна робота. Та ж сама ціна. Тарілки для других страв. Без клейма.
Блюдо. Клеймо Коростень. Ціна 350 гривень.
Ого, это 4, это уже что делать. Я вам сейчас дам газетку, а вы смотрите.
Пиріжкові тарілочки Баранівка. Ціна за одиницю 30 гривень.
Спокойно снимите кепку, вам тут козырек мешает.
Чашка Суми
И мерите спокойно очки.
40 гривень.
Побачите, где дрібніше, де это.
Скляночка 35.
Так, это я вам Вы себе просмотрите или цифры, или шрифт, где пишут.
Чайник ручний розпис, без клейма. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує? Скільки коштує? 50. Кавник. Баранівка. Від кавового сервізу ананас. Скільки кавничок коштує? Скільки коштує?
Такі теж.
50.
Оно ничего не сохнет, ни дома, нигде. Я уже и на дверях и везде расписываю.
Цукорниця, городниця.
Не знаю. Хочу сегодня эти джинсы постирать, хоть завтра спортивные высохнут.
Баранівський фарфоровий завод. Кава, Німеччина. Чайник доливний, ціна 100 гривень. Менший чайник заварний, та ж сама ціна. Два кухлики. Майолика, ручний розпис. Виробник невідомий, ціна 50 гривень. Лебідь. Серветниця Київ. Скільки коштує? 50. Цукорниця. Зображення пташки. Без клейма. Ціна 40 гривень. До речі, такі пташки були зображені на предметах Коростенського фарфорового заводу, Полонського та ще деяких.
Якщо принесли, показуйте. Все, що поразна ціна.
Кобальт. Сумський фарфоровий завод. Ціна за тарілочку 25 гривень. Ваза. Дуже гарна. Рельєфна. Ціна 200 гривень. Висота орієнтовно 35 сантиметрів. Тарілки для других страв. Коростень 10 гривень. В наявності комплект. Пиріжкові, та ж сама ціна. Чайна пара Полонський фарфоровий завод 20 гривень. Чайник 50, цукорниця те ж саме. Сюжет з казочки. Синельниковий фарфоровий завод. 5 гривень коштує. Ручний розпис. Будянський фаянсовий завод. Також 5 гривень. Є невеликі втрати. Кришечка від будянського набору. Від глечика. Ще є з цього набору є таця та дві чашки. Це буде 50-х років.
Это надо взять.
А как это не могу понять, что это такое, блядь?
Это уже взято, дорогой мой человек.
Скільки це вибрали?
По 5 гривен это все.
По 5?
Да.
Ага, добре.
Я вот так вот.
Так, смотри, короче, 4 штучки я беру.
І телефончик також ваш.
Кому деньги давать?
Да.
Раз, два, три.
Те ж саме 5 гривень.
Тоже 5 гривен.
Тримайте, будь ласка.
Так, 16.
Два півники, штофи. Зверніть увагу, один більш жовтіший, а інший більш такий колір холодний. Клеймо Полонський фарфоровий завод художньої кераміки Полонне. Ціна 250 гривень за одиницю, наявності 2. Набір салатників, 6 порційних, ручний розпис, клеймо Коростень. Так. І один загальний. В досить гарному стані. Ціна за все 300 гривень. Цукорниця Борислав 70 гривень. Та ж сама ціна, ручний розпис. Має надпис Софія, Полонський фарфоровий завод. Ціна 150.
Ну хорошо, если мы не найдемо, тому що хто знає, чи
Добрий день. Скільки коштує?
Щоб знали, нас, ми зайдемо,
10 гривень.
Якщо в аптеки не візьмемо, прийдемо до вас і скажемо, що ви взяли.
Хорошо, хорошо. Я принесу.
А такі чашки 20 гривень. Виробник Німеччина. А цукорниця Баранівка?
150.
50. Ручний розпис.
110.
10 гривень. Ага. А трускавець скільки? Скільки? 20. Борислав. Так.
Ага. А що там не так?
Ось, а ось, бачите, ось чуть-чуть.
Ага.
І нема кришки.
Скольчик, щербинка, так?
Да.
Ага. Ну, а так гарна ручна робота.
10, конечно, хороша, так що як нема. <laughs> І стол.
<laughs> Да. То може знайдеться ще.
Та якусь п'ятерку, десятку заберу.
А скільки картина ваша?
100 гривень.
100 гривень.
Ні, цю я продам там одну.
А маслянка?
А, маслянка теж 30 гривень, бо вона не кришка.
З чайного сервізу вишиванка, Тернопільський фарфоровий завод. А я бачу тут, да, от щербиночка.
Кришка не бачимо. 30 гривень.
30 гривень.
Продаю дешево, а то ніхто не продає.
А такі не продається.
Там вони щербати.
Угу.
І за щербатих я і
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Дарницький ринок. Сьогодні погода комфортна, орієнтовно на градуснику плюс 18 градусів. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Кавник. Виробник Німеччина, ціна 150 гривень. А такі тарілочки? 50. Тернопільський фарфоровий завод, наявності 2. Кавничок. Майолика, всередині ручний розпис. Хлібниця, будь ласка, надпис має ресторан. Білий фарфор, клеймо відсутнє. І ціна 250 гривень. Прикраси. Гаманці. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, бокали в яку ціну ваші?
По 25.
По 25. А скільки в наявності? 3?
6.
6 штук. Угу. А вазочка?
200.
200 гривень. Так. Будь ласка, така дитяча ручка. Скільки коштує?
Хочу 2. Ой, 5.
5 гривень. Так.
Радянські монетки. Ще?
Це чесночниця.
Часник.
Це
Часник дай.
Чеснок даю.
чесник. Ага. Зараз я. Ага. А скільки в яку ціну ваш молочник?
Какой?
А оце.
Вот 30.
Ага. 30. Так. А такі ложки?
По 15.
По 15 за одиницю. Угу. А кавовий сервіс?
50 гривень.
50 гривень. Зараз подивимося, хто виробник. Будь ласка. СЗСМ. Ціна, сорт, замовлення. А скажіть, будь ласка, така оселедниця скільки коштує?
25.
25 зображення рибка.
Так. Селедниця.
Угу. Так. 10 гривень за скляночку. Кока-кола. Цілий набір 6 штук. За комплект 60 гривень. А скажіть, будь ласка, це глечик, скло кольорове. Яка ціна? А він ціленький там?
Там трошки надбите воно.
Є маленький дефект?
Да,
Угу.
І ось, дивіться, якщо побачите, ось тут десь там.
не надбите.
А, я бачу на ручці, ага. А так 100 гривень, так?
Там 100 гривень.
Угу.
Ну, там хто буде брати, так я уступлю, конечно.
Дуже цікавий. Угу. Будь ласка. Мобільні телефони минулого століття. Друзі, прикраси жіночі. Виробник Чехословакія, СССР та Китай.
Командир, ты понял?
Годиннички наручні.
А я сейчас ламбу хочу глянуть поближе.
Наприклад, такі 100 гривень коштують.
Ну что она по деньгах?
У мене колись був автомобіль ГАЗ-21, в народі називається Горбата Волга.
Не знаю.
І саме спереду був подібний такий олень.
Что-то у меня тогда получается по несколько
Досить цікаве. По-перше, автомобіль, а по-друге, сам цей предмет, який був розміщений на капоті автомобіля.
700. А давай 600 за все.
Давай 600. Я все заберу сразу.
13 у мене брала. Два ключа. Ну, понятно. Если б мені отак треба було, я б купила вже любий, який би був.
Статуетки.
Ну,
Майська ніч Полонне.
все, тоді я пошла.
Ціна 450 гривень.
Давай. У мене 2:30 електричка, я буду десь часа 4 аж на дачі.
Статуетка. Полонський фарфоровий завод. Ціна 300 гривень.
Там непонятно, робить воно чи не робить. Сколько он? 500 гривень любой. А 3000, а, за 1003.
Ікони 100 гривень. Рибка. Полонський фарфоровий завод. Прошу. Ціна 200 гривень. Песик, виробник Васильків, Васильківська майолика. Мисливський пес. Ціна 300 гривень. Годинничок 200 гривень. Блюдо від столового сервізу «Дари літа». Клеймо Баранівський фарфоровий завод, діаметр 30 см, ціна 370 гривень. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!